Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про удачу на вашому порозі. Що нам скажуть карти? Удача в якій сфері вашого життя скоро відбудеться в вашому житті? Що нам скажуть аркани, звідки чекати удачі? Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося, мої любі, за нашу перемогу. А зараз почнемо наш розклад. Три позиції, три карти. Отож, удача. Яка удача скоро відбудеться в вашому житті? Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Що ж, одинички, привіт-привіт. Отож, що скажуть аркани? В що за удача, в якій сфері? Угу, цікаво. Карти показують шанс на і буквально відкриті двері, чудовий прекрасний шанс для реалізації того, що ви задумали, ваше вольове рішення, ваше бажання і реалізацію цього бажання. Прекрасний аркан, який каже про перемогу, про прекрасну, прекрасний шанс на удачу. Дуже важливо, щоб ви мали, щоб ви мали бажання і волю реалізувати цей шанс. Карти показують, що удача, вона цікаво, цікаво. Тут як вихід із ситуації, в якій ви були пов'язані з якимись обіцянками, можливо, тут як необхідність, як вимушен, вимушена ситуація, з якої у вас прекрасна, чудова, чудова можливість вийти із тої ситуації, яка вже не актуальна. З'являється шанс вийти на новий етап, зробити от буквально прорив. Це при тому, що карти показують, що ніби шансу не бачили, але скоро карти показують, що от-от ви цей... Тут важливо розуміти, що цей шанс є, що він в доступі. І, звісно, емоційно налаштуватися на перемогу, мої любі одинички. Що ж, мої прекрасні, такий розклад для, для вас.
Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, удача на вашому порозі. Що нам скажуть аркани про вашу удачу, двієчки? Угу. Цікаво, цікаво. Карти показують, що ви отримаєте прекрасний приз, як визнання вашої краси та вроди, як визнання вашої чарівності і що ви краща за інших. Угу. Яблуко, яке в ваших руки, е, руках, золоте яблуко визнання, це про те, що удача для вас скоро буде в сфері, в сфері кохання, романтики і визнання вашої жіночої привабливості, привабливості, чарівності. Вас вибирають. Удача в тому, що вибір робиться в вашу сторону завдяки вашій красі і чарівності, мої любі двієчки. Що ж, такий розклад. Тут якийсь спір навіть з цього приводу, але вибирають вас. А ситуація досить навіть цікаво-цікаво, пов'язана з конкуренцією, рухом, стрімкою, стрімким пересуванням. Ну що ж, але золоте яблуко удачі в ваших руках, мої двієчки, вітаю. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, що нам скажуть удач, аркани про удачу для чарівних трієчок? Що нам скажуть? Угу, колесо фортуни, ось вона удача. Хм. Власною персоною і величність фортуна. Карти показують для вас період, який говорить про а, удачу і про а, те, що щасливий випадок, а, випадкова, випадковий збіг обставин а, посприяє вашій. Тут те, тема раптовості, але раптовості не випадкової. Ви заслужили на цю удачу. Ця удача, вона завдяки тому, що вже зроблено вами, якійсь вашій, чи то правильній поведінці, чи ви заслужили цю удачу, і небеса вам цю удачу дають. Карти показують циклічний процес, показують ситуацію, коли Цікаво, тут іде удача після періоду, ну, такого от ніби, можливо, навіть страху втратити стабільність. І карти показують удачу, пов'язану з, ну, темою матеріальної стабільності. І, ну, деякий страх замахнутися на цю удачу, але карти показують, що ось вона, ця удача, приходить тоді, коли ви дивитеся в іншу сторону. Цікаво, цікаво, як це? Угу. Цікаво, власне. Карти показують вашу... Удача приходить тоді, коли ви ніби зациклені на питаннях е, матерії, грошей і ніби страх навіть втратить якусь стабільність, а удача приходить в здійсненні вашого бажання, пов'язаній з станом, який можна назвати от ідеальним щастям. Тут про сім'ю, про гармонію, причому гармонію на постійній основі. Тоді, коли ви відволікались, удача приходить в той момент, коли ви відволіклися і стурбовані ніби питаннями, можливо, навіть виживання, отут про деякий необхідний мінімум, а удача приходить в сфері, яка дозволяє вам отримати стабільність і щастя в, тут, до речі, в особистому житті, тут про створення сім'ї, до речі, мої любі. Тому трічки вітаю вас, такий для вас розклад. Мої любі, хто почув для себе підказки від арканів, мої дорогенькі, той почув. Бажаю вам миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб всі ваші бажання збувалися, щоб удача завжди-завжди була на вашому боці. Що ж, мої любі, сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. До побачення.